А ви бачили, як виглядає інвертор Хуавей на 100 кВт? Зацініть, яка бандура. Отак от воно виглядає. Це у нас, значить, сонячна станція на підприємстві, яке займається аграрним бізнесом. І тут ми встановили сонячну станцію на 60 кВт по сонячним панелям. Це перша черга, і інвертор на 100 кВт. Чому ми зробили саме так? Тому що до кінця не ясно, чи зможе підприємство споживати всі 100 кВт електроенергії, тому ми запропонували власнику піти шляхом поетапного влаштування сонячної станції і зробити інвертор одразу на 100 кВт, а по сонячним панелям зробити половину черги, подивитися, як буде сонячна станція працювати, щоб власник зрозумів, скільки кіловат він реально зможе забирати з сонячної станції, і прийняти рішення масштабуватися, додати панелі, вже конкретно розуміючи, скільки ви споживаєте в годину. Тому що якщо поставити сонячну станцію на 100 кВт, а в годину споживати, наприклад, 50 кВт, то половина сонячної станції буде простоювати, адже у нас задача зробити лише на власне забезпечення, тобто немає експорту в мережу. Відповідно, отака історія, коли ви ставите сонячні станції на власне споживання, наприклад, мережеві, треба чітко розуміти, скільки у вас потужність споживання в годину, щоб не було надлишкової генерації, яка буде просто простоювати, тобто сонячна станція буде простоювати, щоб цього не відбувалося. Або ставити аналізатор сонячної станції, або у вас може бути система Аскоє, яка вам і так покаже потужність споживання погодинно, і під це діло вже підбирати потужність сонячної станції. А не знаєте, як от багато хто робить, каже, що от у мене там в місяць споживання стільки-то кіловат, і під це споживання вже підбирається сонячна станція. Ні, її треба підбирати не під місячне споживання, а саме під потужність споживання за годину. Отакі діла.